Volvo V сімдесят продано. Бачите, вже на українських номерах, тому що ми допомогли зареєструвати в нашому МРЕО цей автомобіль. D три двигун, двохлітровий п'ятициліндровий автомат, дві тисячі одинадцятий рік. Все, поїхав, буде жити в Києві. Ми працюємо далі. А, у нас ще продано Volvo X C шістдесят, у нас ще продана анта Mazda три. Сьогодні поїде, і Mazda п'ять продана була. На цьому тижні, в кінці тижня, мабуть, десь в неділю, буде теж чималий такий завоз. Машин шість, мабуть, приїде десь так. Різні там будуть автомобілі. Тому, друзі, слідкуйте за анонсами, приїжджайте на тест-драйв, рекомендуйте друзям, особливо по Volvo, тому що у нас їх тут дуже багато, є що вибрати. А ми працюємо кожен день з десяти до вісімнадцяти нуль нуль, крім неділі. Неділя вихідний. До зустрічі!